Пізнати цінні уроки історії нашого краю, а також подробиці з найглибшими сенсами. У форматі брейн-рингу криворізька молодь Покровського району дізнавалася більше про культуру, традиції відомих земляків, знаменитих українців.
У нас чудова молодь. І завдяки ній і Кривий Ріг, і Україна впевнено дивиться в майбутнє. Сьогодні наша молодь захищає країну, навчається, розвивається. Нам дуже багато ще треба зробити. Сьогоднішній захід ще раз показує, яка яскрава криворізька молодь. Ми віримо в неї і ми вдячні. Ми разом і йдемо до перемоги.
Ми розділили молодь на дві групи: для тих, кому до 25, і для тих, кому після 25. Молодь у нас до 35 років. Тому ось так ми їх розділили на жовту і синю команди, і вони мали можливість змагатися в знаннях історії України, сучасності, минулого, майбутнього. А також саме цікаве для нас, що вони пізнавали історію нашого міста. Це була наша головна задача, і я розумію, що це новий формат. Ми самі боялися, але бачимо, ну, спрацювало.
Інтерактив для студентської і робітничої молоді проходив за підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива».
Кожен, хто відчуває себе українцем, повинен знати свою історію, свою культуру, свої традиції. От. І, до речі, хлопці на передовій захищають саме ці цінності, які є. І нашу землю, і нашу культуру. І ми з задоволенням підтримуємо такі чудові ініціативи, які, перш за все, вивчають історію України, от, і відтворюють нашу аутентичність.
Пізнавальна інформація, драйв командної роботи, спільний креатив і найкращі емоції. Такими враженнями поділились і ті, хто спробував власні сили на імпровізованій сцені.
У нас на комбинате есть так называемый союз молодежи. Это сотрудники до 35 лет. И вот именно один из нашего, да, так, этой организации нам предложил поучаствовать вот в таком мероприятии. И мы согласились.
Пригласил, да, и мы согласились.
Почему бы и нет?
Нравится все, особенно в это в наше время. Большое спасибо за организацию таких праздников. Это всегда помогает отвлечься и хорошо провести время.
Сьогодні, як ніколи, молодь відчуває відповідальність за майбутнє країни, кажуть учасники інтерактиву.
Ми повинні допомагати, відстраювати, піддержувати та навіть якось донатити на ЗСУ, те саме, відправляти їм посилки, які, якщо є намагання. Також намагатися стримувати економіку.
Патріотична гра «Я люблю Україну» проводиться в різних містах. Продовжуватимуть збагачувати знання про рідну країну у кожному районі Кривого Рогу. У нашому місті для розвитку молоді постійно створюються додаткові можливості. Відкриваються нові освітні простори, спортивні заклади, працюють басейни, діє школа стартапів для реалізації сучасних сміливих проєктів. Продовжується облаштування укриттів для роботи навчальних закладів в офлайн режимі.
Юлія Вєтряк, Андрій Славний. Цей день.